Єновина, друзі, закінчився саміт коаліції охочих. Це країни, які готові вести миротворчі війська в Україну, і там є хороша новина, дослухайте до кінця. Макрон заявив, що є країни, які готові ввести війська в Україну, і вони це зроблять, і не будуть питати ніякого дозволу в Путіна і вести з ним про це перемовини. І зараз в Україну виїжджає група військових експертів, яка має розробити план контролю за припиненням вогню. Я так розумію, що це всюди, і на морі, і в енергетиці, і в повітрі, і на землі за 3 тижні. І я так розумію, ця група буде розглядати, де саме будуть базуватися війська європейські і які в них будуть повноваження, і що вони саме будуть робити. Що важливо, сказав Макрон, що війська будуть знаходитись в трьох компонентах. Перша – це на морі, друга – це в повітрі, і третя – це на землі. Тому що вчора всі говорили, що наземних військ не буде, тому що їх це важко ввести. Але сьогодні саміт вирішив, що є країни, які готові ну, не слухати Путіна, не реагувати ніяк на Росію, а виконати, ну, якби свій обов'язок і підтримати Україну в тяжкий час, тому що це територія України, і Україна може запросити будь-які війська з будь-яких країн. І це абсолютно правильно і нормально. Що цікаво, на цьому саміті сказали, що, ну, знімати санкції з росіян абсолютно зарано, і про це ніхто говорити навіть не буде. І в контексті цього з'явилася заява Рубіо, держсекретаря, який сказав, що от після цих перемовин про припинення вогню на морі, в енергетиці, делегація приїхала, і зараз ми будемо розглядати, тому що росіяни вимагають за кожне припинення вогню зняття санкцій. Але, каже, є одна проблема, розумієте, ці санкції не ми вводили, а європейці. А Макрон на саміті каже, що ми санкції не збираємося знімати, а також ми збираємося вводити війська, коли ми захочемо, коли Україна зробить запит, і не збираємося слухати ніякого Путіна. І тут, розумієте, протиріччя між американськими і європейськими інтересами. Ну, тільки це добре для України, що в нас є країни, які готові нас підтримати військами, тому що це важливо. Путін задумається, якщо там буде хоча б угрупування з 10 тисяч людей з різних країн. Ну, тому що це все ж таки атакувати різні країни, і це факт. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу.